І гроші не допомогли. Зібрався і пішов. Бідолашна Люба, для кого ж вона так старалася? В селі новину про те, що Михайло пішов від Люби, не обговорював хіба що лінивий. А що їй шкодувати, сама винна. Хто ж на стільки років чоловіка вдома самого залишає? Хотіла грошей, має гроші, а чоловіка позбулася, говорили одні. Та він невдячний, стільки років жив за гроші Люби, а тепер вона стала йому непотрібною, казали інші. Люба й сама не могла повірити, що все ось так може обернутися. До останнього з нею Михайло говорив по телефону і жодного разу навіть натяком не дав зрозуміти, що щось не так. А тепер просто зібрав свої речі і пішов. Пішов не в нікуди, а до іншої. Люба була в розпачі. Вона розуміла, що на рівному місці не сталося це зненацька, а ця жінка вже була у Михайла певний час. Він її просто приховував, а дружині брехав. І тоді, коли казав, що все добре, і тоді, коли гроші собі на машину узяв. А Люба нічого не шкодувала чоловікові. Він просив, вона дала тридцять тисяч євро на новеньку машину з салону. За ті двадцять років, що вона була в Італії, вона навіть дуже непогано доробилася і цим неабияк пишалася. Вони ж з Михайлом, як тільки одружилися, нічого не мали. А зараз у них дім на два поверхи, подвір'я, як з картинки, син живе окремо, в квартирі, яку мама купила за заробітчанські гроші. Начебто весь цей час всі були задоволені. Люба висилала гроші, а Михайло за них дім будував. Мріяли, що тепер у них все необхідне є для щасливої старості. Коли Люба їхала на заробітки, їй було всього сорок, а зараз шістдесят. І хоч виглядає вона ще навіть дуже непогано, та розуміє, що час летить шаленою швидкістю. Люба приїхала додому ще на початку літа. Спеціально взяла відпустку, бо хотіла з чоловіком на курорт поїхати, щоб і підлікуватися, і разом побути. Михайло про її план знав і не заперечував. А коли вона повернулась, він заявив, що нікуди не їде, бо йде від неї. Машину я беру собі, а тобі будинок залишаю, сухо заявив Михайло і став збирати речі. Машина куплена за мої гроші, чи ти забув, нагадала Люба. А ти думаєш, що я ці двадцять років безкоштовним майстром для тебе був? Он які хороми набудувала, все тобі залишаю. Михайло щиро вважав, що він заслужив на цю машину. Від розгубленості Люба не знала, що й казати. Михайло в той же день, що вона приїхала, зібрав свої речі у валізи, сів у машину і поїхав у своє нове життя, а їй залишив лише ключі від будинку на тумбочці. Сину, тату поїхав. Люба відразу набрала сина, це перше, що їй спало на думку. Куди поїхав? Перепитав, бо нічого не зрозумів син. Якби я знала, куди. Сказав, що йде від мене, зібрав речі, завів машину і все. А я тут сиджу і не знаю, що робити. Син був здивований, не менше, ніж мама. Він жив у місті, до батька навідувався нечасто, тому навіть не підозрював ні про що. Але після розмови з мамою Юрій набрав і тата.
Михайло ще був в дорозі, та слухавку від сина він узяв. Тату, що ти твориш? Тобі шістдесят років, у тебе внуки, пробував засоромити батька син. А ти що думаєш, що в шістдесят років життя закінчується? Помиляєшся. шістдесят життя тільки починається. Я, синку, нарешті зрозумів, що хочу жити так, як я хочу, а не так, як казала мені твоя мама. Ну що це за життя? Найкращі роки вона там, а я тут. Зробила мене спочатку прорабом, бо купу років ми будувалися, а потім сторожовим собакою. Сиди, Михайле, хату пильнуй. Ні, синку, з мене досить. Михайло сказав все, як думав, щиро, і син розумів, що нема батька за що картати, бо в нього своя правда, а у мами своя. І попробуй тепер розбери, хто з них правий. Тепер син в цій ситуації не знає, на чию сторону стати. А яка ваша думка? Хто тут правий?